Шановні друзі, я, Андрій Павловський, тільки що вийшов з зали суду, де чергова перерва, і захисники Юлії Тимошенко в черговий раз звернулись до так званого судді, якщо його можна так назвати, Кірєєва, з вимогою його відводу у зв'язку з тим, що цей цирк, який важко назвати судом, Печерське судилище, під час так званого зачитування обвинувачувального обвинувачення так і чітко не було ні прокурорами, ні суддєю роз'яснення, в чому все ж таки складається склад злочину. І згідно Кримінального процесуального кодексу, якщо суддя не називає, в чому подія злочину, то він повинен закрити кримінальну справу і закрити її розгляд безпосередньо в суді зразу після того, як він не зміг роз'яснити, в чому ж складається злочин. Це пряма вимога Кримінально-процесуального кодексу. Але для судді Кірєєва відсутність події злочину не є підставою для закриття справи. Отака юридична колізія вперше за двадцять років сталася в нашій Україні. І я думаю, що цього будуть сміятися і в Європейському суді, і спостерігачі міжнародні. І тоді захисник Юлії Тимошенко в зв'язку з цим заявив відвід цьому судді за співучасть у злочині згідно статті триста сімдесят другої Кримінального процесуального кодексу і вимагає притягнути його за злочин, за те, що він намагається засудити завідомо невинну особу. За це, до речі, в Кримінально-процесуальному кодексі теж є покарання. Коли прокурори, слідчі, судді намагаються засудити невинну особу, то їм теж полагається за це до п'яти років злочину. І Юлія Тимошенко, і Юлія Тимошенко з милосердя сказала Кірєєву, що ви ж молода особа, ну ці продажні прокурори Янукович зрозуміло, а ви ж тільки починаєте своє життя, то не скоюйте злочин, майте честь, сміливість, мужність відмовитись від цього фарсу і достойно у вас є останній шанс відійти від цього злочину. І він зараз пішов вирішувати, Чи вистачить у нього мужності на це відійти від цього бруду, чи ні? І до п'ятнадцятої години десять хвилин об'явлена перерва, він півгодини зараз буде телефонувати в адміністрацію президента, питати дозвіл у Льовочкіна, у Януковича, чи можна мені зіскочити з вашого групового злочину, чи ні. Але ж ви значите, знаєте, що за груповий злочин подвійне покарання, і це угру... злочинне угрупування на чолі з Януковичем, суддєю Киреєвим, Пшонками різними, іншими там слідчими, з різною дрібнотою, шістками їхніми, вони рано чи пізно будуть відповідати перед нами, перед людьми, перед Богами, і цього покарання їм не уникнути. Так що, друзі, тримаємось. Я думаю, що недовго нам залишилось чекати. І ще раз вам дякую за те, що ви і в зной, і в спеку, і в дощі тримаєтесь разом з Юлією. І їй дуже важлива ваша підтримка, те, що ви прийшли і сьогодні. Я вірю, прийдете і ще в інші дні, коли це буде потрібно. І ми з достоїнством, з достоїнством пронесемо цю своє випробування. Так що, друзі, дякую вам, вам, тримаємось. І Юлії Тимошенко дуже важлива ваша підтримка. Дякую вам. Дякую.
Юля! Юля!